Друзі, привіт! Каже Ютуб, що я в ефірі. Сьогодні у нас 25 лютого, 23 рік. І до кінця зими залишили 3 дні з сьогоднішнім. А в нас сьогодні вночі випало снігу. Ну, випало снігу стільки, що прийшлось брати. На дворі зараз плюс 3. Сніг мокрий, ліпиться, дуже важкий. Тому за всю зиму не брали лопату. А сьогодні, бачите, немає її на місці. Вона тут стояла. Нема лопати. Прийшлось в кінці зими, за 3 дні до закінчення зими, прийшлось взяти лопату. Ліпиться. Моя баба снігова розтанула, ту, яку я зробила на басейні. Але вже можна зліпити нову. Давай почистимо, умиємо нашу снігову бабу, тому що залишилось тобі стояти 3 дні, а далі вже виповзе черепаха, тому що готуємося до літа. Спочатку йшов сніг, тепер іде дощ. Чуєте? Стукає по криші. І пахне весною. Ну, а ми гулять. Ми нарешті трохи очухуємося від нашого грипу. Такий він, ну, ніякий грип не буває хорошим, вірно? Ніяка болячка не буває хорошою. Тому ми її одоліли, сподіваюся. Сподіваюся, що нічого вона нам не натворила. Було тяжко. Ми сьогодні підрахували, що ось гуляти. Ідемо гулять. Ну що, підемо? Пішли подивимось, як народ працює з лопатами. Те, чого нам зима в цьому році не дала, щоб ми попрацювали з лопатами, то вже іди, цепку свою красиву. Ташка ко мне. До мене. Давай. Куди мимо пробігла? Пробігла мимо. Давай.
Тобі теж радісно? Сніг побачили нарешті. А то вже ніби ми в Африці проживаємо. Зима в цьому році була безсніжна. Пішли? Привіт! Ну як? Лопата? Працює?
Лопата нормальна, сніг мокрий.
А сніг мокрий. Вон скільки.
Тече у нас.
Уже тече. Дашка погнала. Кульок вже треба готувати, тому що та вже он вона не дочекалася.
Молодець, девочка пока.
Добре, пішли ми. Зима.
Очень.
Зима, уже дощ. Ти вже тут? Не треба туди, куди ти вже? А, кіт. Ні, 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 йдемо в другу сторону. Отак. Зовсім в іншу сторону йдемо. Подивимося на нашу юку. Сніг пішов, листочки можуть поламатися, але я їх все рівно, оці, які крайні. Дашка! Так, треба, Дашку кота побачила. Дашка до мене. Давай. Хороша штука, відлякувач. Друзі, ну чудова погода, чудова. Це з дерева з вишні капає. Так, ми йдемо за нашою, те, що нам Дашка залишила. Забираємо своє з собою. Так? Ти вже тут? Ой, переверніть, каже. Пішли. Дашка. Дашка. Давай, давай, давай. До мене. Все. Зі стріх тече.
Доброго, друзі. Зараз я переверну. От чого я не вмію робити, так навчилась. Дякую вам, бачу, вже є лайк. Зв'язок перервався. І ми вже з Дашкою навіть погуляли. Зв'язок лише з'явився. Ну, хочу вам сказати, що останнім часом я почала помічати, що такий зв'язок зараз у lifecell. Прийшла здоровається. Іде? Іди, моя хороша дівчинка. Да. Та ні, Дашка тебе не буде трогати, а з нами ти посидиш. Добре? Кажи привіт. Останнім часом Пятно загуляв, а Мурка погодилася прийти до нас, і вечорами вона заходить, ночує, спить на тепленькому полу, а зранку йде знову на вулицю. Все-таки їй більш подобається на вулиці. Сама собі господарка, так? Господарочка ти наша. Дашка. Здоровайтесь, дівчата. Через 3 дні весна. Відчувається? Так, каже, відчувається. Сьогодні всі вийшли з лопатами. Віники вже не можу взяти. Такий мокрий сніг. А прибрати треба, тому що над <clears throat> небо пасмурне. Покажу вам небо. Небо пасмурне. І Дашка пішла шукати горіха. Де ти там, Дашка?
Піде щас під горіхом, пошукає горіх, принесе, покладе нам біля порогу. Любить горіхи, любить. Здороваються мої дівчата. В тебе якісь такі очі незрозумілі. Ти ж не хочеш її схватити, ні? Ні? Так, Мурка собі місце витоптала, вляглась. А Дашка пішла. Іди сюди, іди ближче. Друзі, ми погуляли. Погода уже весняна, передвесняна. Сніг у нас сьогодні випав, на дворі +3, небо все в хмарах, затягнуте рівненькими-рівненькими хмарами. І потихеньку уже йде дощ. Я бачу, що в мене є глядач. Дякую вам за лайк. Приєднуйтеся, чат у мене працює. Ми пішли, погуляли, але прийшли, не стало в нас зв'язку. Тому зараз ми продовжуємо з нашими улюбленцями. Мурка до нас прибігла, почула, що ми говоримо. А Дашка поки що поряд, але я бачу, що вона вуші навострила туди під горіх. Зараз буде шукати горіхи. Ага, зрозуміла. Це не мій глядач, це хтось пробігав мимо, як завжди, в мене прямий ефір. Друзі, якщо ви проходите мимо, також ставте лайки. Я дякую вам за підтримку мого каналу. Пишіть коментарі, якщо вам не тяжко, якщо вам хочеться поговорити, пишіть. Я вам бажаю хорошого дня, чудового настрою. Сьогодні субота, можна виспатись. Напишіть, яка погода у вас. Чи відчувається подих уже весни? Як настрій?
У нас ось є муркотуха. Ти муркотуха, чи ти вже цей буркотуха? Їй вже більше 10 років. Може, це вона вже буркотуха? Ми думаємо, що вона муркоче, а вона буркоче. Кажи. Ну добре, витоптуй, витоптуй. Пішли подивимось. Ні, не хочу відриватися, тому що зв'язку лайфселовського немає, а вісимо лише на Wi-Fi. Тому далеко відійти не можна, знову пропаде зразу зв'язок. Друзі, хорошого вам дня. Пішла пекти млинці. Скоро весна. Всього вам найкращого. Чудового вихідного дня.